За метеорологічним літописом у серпні переважають яскраві теплі дні. Тільки з середини місяця літнє тепло поступово відходить. Із ряснішими дощами до регіону проникає арктична прохолода. Серпень характерний не таким розжареним сонцем, як у липні, а без підтримки теплих південних вітрів компенсувати свіже осіннє повітря стає все важче. Погоду Черкащини нині формує антициклон, а точніше його центральна частина. Це означає, що вітер стихає напередодні зміни свого напрямку на південний. Станом на ранок +19º, вітер північно-західний 1-3 метри за секунду. Високий атмосферний тиск унеможливив розвиток хмар. За прогнозом, у п'ятницю мінлива хмарність. Без опадів уночі 14-16, удень 27-29.